Ви ж бачите, що в Лаврі відбувається Києво-Печерський. Це ж імітація. Частково цих московських попів звідти вигнали, але в декількох приміщеннях Лаври вони залишилися і далі там працюють. Наш закон урегульовує це питання теж. Урядовий закон цього взагалі не регулює. Тому е, урядовий закон, м'яко кажучи, недосконалий, насправді слабкий, і в такому вигляді він лише навпаки посилить Р П Ц в Україні, бо вони будуть кричати про переслідування, подавати до міжнародних організацій, кричати це на міжнародному рівні. Натомість в Україні нічого не буде відбуватися. Всі будуть чекати десять тисяч судів, які мають відбутися там ще п'ять чи шість разів. Проєкт урядовий прийнятий лише в першому читанні, нам доведеться його допрацьовувати досить серйозно до другого читання. Всі фракції Верховної Ради наполягали на тому, що було поставлено на голосування інші проекти, зокрема той, де я є співавтором, вісімдесят два двадцять один. Але дві групи і одна фракція виступили проти. Це дві групи, які було створено з депутатів колишньої партії О П З Ж і фракція